Сьогодні я рада вас вітати. Ми зібралися з вами сьогодні для того, щоб відзначити День Європи в Україні. І я вас запрошую ознайомитися з деякими країнами, які входять в склад Європейського Союзу.
Весна — найкрасивіша пора року. Все прокидається від зимового сну, оживає природа. А ще весна, особливо травень, як і будь-яка пора року, багата на свята. День перемоги, День матері, День радіо, День Червоного Хреста, першого Червоного півмісяця, День музеїв, День слов'янської писемності і культури, День героїв і Міжнародний день Європи. Сьогодні ми з вами вирушаємо в цікаву подорож країни Європи. Подивіться, будь ласка, на цю карту. Вся вона як різнокольорова мозаїка. Ви бачите на ній безліч країн, великих і маленьких, назви яких навіть не поміщаються на карті. Можливо, в майбутньому дорослому житті ви здійсните справжню подорож до країни Європи. А ми пропонуємо вам здійснити разом із нами явну мандрівку до деяких країн Європи. Отже, ми вирушаємо в путь машиною часу, але не забудь, що ця чарівна фантастична машина тоді лиш працює справно і сумлінно, якщо за кермом її буде стояти творчий читач, який все хоче знати. А поруч, як штурман, що вказує шлях, літературний герой тільки так. Ми, друже, потрапимо в різні країни, у різні часи, в різні Європи частини, в минуле й майбутнє заглянемо всюди, зустрінуться нам найцікавіші люди. Вони будуть різні, за віком і долею, та всі дорожитимуть честю і волею. З тобою ітимуть вони нога в ногу. Вперед за кермо, вирушаємо в дорогу. Ми представляємо королівство Данії.
Наша розповідь про королівство Данію. Ось вона. Це держава на заході Європи, найменша і найпівденніша із скандинавських країн. Займає півострів Ютландія і більше 500 островів, що прилягають до нього. Країна названа за етнонімом німецького племені Дані, столиця Копенгаген. Ця маленька країна стала відома у всьому світі завдяки прекрасному лебедю данської землі Гансу Крістіану Андерсену. Одна з його книжок. Не випадково вхід у Копенгагенський порт прикрашає статуя русалоньки, героїні одноіменної казки Андерсена, що стала символом Копенгагена і Данії. А почалося все так. 2 квітня 1805 року в місті Оденсе, що на острові Фіонія, в родині бідного чоботаря народився хлопчик. Батько помер рано, мати змушена була найматися на важку і брудну щоденну роботу, щоб прогодувати себе і єдиного сина.
Вона вірила, що її дитина стане в майбутньому знаменитою і на її честь в Однесе запалять прекрасний феєрверк. Саме таку долю напророкувала хлопчику одна з віщунок. І не помилилася. Правда, пройде чимало часу, невдач і поразок, перш ніж це пророцтво здійсниться. Так, коли через 50 років він повернеться до рідного містечка, його зустріне не лише розкішний феєрверк, а й прижиттєвий пам'ятник. Земляки проголосили його почесним громадянином Однесе, а у світі, здавалося, не було мови, на яку б не переклали його казки. 8 серпня 1875 року в Копенгагенському порту на всіх кораблях приспустили прапори. Країна була в жалобі, адже вона прощалася зі своїм великим казкарем. На похорон Андерсена прийшов, здавалося, весь Копенгаген, злидарі та міністри, студенти й іноземні посли, навіть сам король Данії віддав шану королю казки, його трон до сьогодні залишається незайманим. Ми сподіваємось, що всі, хто зібрався у цій залі, люблять і добре знають казки Андерсена. Пропоную вам невелику вікторину. Як можна перевірити, чи принцеса справжня? За казками Андерсена.
Глянуть на її хвост.
Правильно. Оце було неправильно. Що може бути сильнішим за силу 12 богатирів? Ніхто не знає? Щире дитяче серце. Який герой із казки Андерсена став символом стійкості? На одній нозі. Голосніше.
Олов'яний солдат.
Правильно. Кому ми повинні завдячувати, коли спимо і бачимо чудові кольорові сни? Парасольку відкриває над ліжком. Оле Лукоєв. Як звати маленьку дівчинку, яка врятувала ластівку? Правильно. У кого очі були, як чашки і блюдця? Хто охороняв скарби? Правильно, собака. Із казки? Правильно. Яке слово мав скласти Кай? Вічність.
Наша розповідь про Францію.
Франція – одна з найвідоміших країн Європи. Ось вона.
Вона входить у шістку найбільш розвинених в економічному відношенні країн світу. Назва країни походить від німецького племені Франки. Столиця Франції – Париж. А наша подорож країнами Європи триває. Побачити Париж і можна помирати. Так говорять багато європейців. Пікантна, витончена і романтична Франція вабила закоханих в усі часи. Ах, Париж, скількох ти повінчав під своїм небом. Все живе там власним змістом, і не потрібно там розмов. Париж буде найкращим містом, там завжди живе любов. Оце найкраще місто бачу, там народилася любов. Хоч відходить час від часу, вона приходитиме знов. До неї треба йти, щоб вона всіх засліпила. Хочу зірку ту знайти, щоб Париж прекрасний освітила. Я не можу більше жити, все життя іде униз. Одне бажання б завершити, хоч раз поїхати в Париж. Франція – це справжній заповідник пам'яток історії, архітектури і культури. Палац-музей Лувр у Парижі, острів Сіті із собором Нотр-Дам, палац Пале-Рояль, Люксембурзький палац, Ейфелева вежа, Сен-Дені, усипальниця французьких королів і багато іншого. Французьке місто Ніцца – міжнародний центр туризму. У Франції жили і творили такі письменники, як Проспер Меріме, Стендаль, Оноре де Бальзак, одна з його книжок. Також П'єр Беренже, Шарль Перо, його казки, Антуан де Сент-Екзюпері, Олександр Дюма, ну і, звичайно ж, Жюль Верн. Жюль Верн відомий всім у світі, письменник, ще й фантаст, герой. Читають його книжки і батьки, і діти. Всіх полонив провидець той. Він має добре серце, щиру душу, готовий все в житті перевернути. І перед вами визнати я мушу, без книжок Жуля Верна не можу я заснути. По слідах героїв Верна, по книжках, що любиш ти, під невидимим вітрилом нам із друзями пливти. Французи – мудрий народ, і в кожного народу, як і у французів, є безліч прислів'їв та приказок, що ввібрали в себе народну мудрість. Ось декілька французьких прислів'їв. Правда, як олія, завжди наверх спливає. Скрізь добре, а дома найкраще. Скарб не друг, зате друг скарб. Хто сіє колючки, той збере будяки. Яке зерно, такий хліб. Добре й швидко бувають разом рідко.
Представляємо вам Англію.
Сполучене Королівство Великобританія.
Та Північна Ірландія. Країна, що входить у шістку найбільш розвинених країн світу. Знаходиться в Західній Європі на Британських островах. Столиця – Лондон. Великобританія славиться своїми вищими навчальними закладами – Оксфордським, Кембриджським та Гарвардським університетами, найпрестижнішими вищими навчальними закладами у світі. Великобританія – Туманний Альбіон. Подарувала світу багато цікавих і самобутніх письменників і поетів, такі як Вільям Шекспір, його відомі сонети про кохання, Роберт Льюіс Стівенсон, «Острів скарбів», пригодницький роман, вірші Чарльза Байрона, Вальтер Скотт Айвенго та Даніель Дефо. Створені англійськими митцями романи Айвенго, Острів скарбів, оповідання про Шерлока Холмса війшли в скарбницю світової літератури. В Англії знаходиться найзагадковіша пам'ятка давнини – Стоунхендж, і живуть легенди про Робін Гуда і Річарда Лев'яче Серце. Великобританія – країна з дивовижним історичним минулим, яке нараховує більше 580 пам'ятників, що складають всесвітній спадок ЮНЕСКО. Можливо, і серед вас знайдуться нащадки англійських лордів. Тоді б ви повинні знати, що в Лондоні, як і в усіх країнах Європи, не можна з'являтися в шубках, манто, жакетах і інших вбраннях із натурального хутра. А от в розмовах за столом краще уникати тем, які стосуються Північної Ірландії, особистого життя та грошей. Також ви повинні знати, що в гостях не прийнято обмінюватися візитними карточками, а до обіду треба переодягатися. Це повинен бути інший одяг, не той, що був зранку. Також ми відшукали декілька англійських прислів'їв. Рідний дім – це рідний дім, завжди затишно нам в нім. Мій будинок – моя фортеця, який тесля, такі й стружки. Пиха снідає в достатку, обідає в злиднях, вечеряє в ганьбі. Добрі слова лікують, погані вбивають. 7 разів поверни язиком, перш ніж слово сказати.
Наша розповідь про Німеччину.
Федеративна Республіка Німеччина. Розвинена промислова держава Західної Європи, столиця Берлін. Література Німеччини одна з найвідоміших у світі. Гете, Шиллер і Генріх Гейне. Діаманти не тільки німецької, а й світової літератури. Вивчаючи поезію Гейне, ми всі були схвильовані історією його кохання. У житті Генріха Гейне не було місця багатьом жінкам, але сповна пізнати муки нерозділеного кохання йому довелося ще в юності.
Воно прийшло до поета в будинку дядька Соломона Гейне, де Генріх Гейне жив і навчався банкірської справи. Тут він палко закохався у свою двоюрідну сестру Амалію і зазнав страждань через її гордовите ставлення до свого бідного родича. Юного Генрі та Амалію не зв'язували, власне, ніякі конкретні стосунки. Хлопець зазнав від неї лише зневагу і глузування. Найгірше те, що вона, як скаржився юнак своєму дюссельдорфському другу Крістіану Зетте, жорстко зневажала чудові пісні, що я їх складав тільки для неї. Амалія, звісно, віддала перевагу чоловікові зі становищем у суспільстві, стала дружиною багатого землевласника. Коли Гейне через 11 років зустрівся з нею, своїм першим великим коханням, що в одному із своїх листів писав, це пані Фрідлендер із Кенігсберга. Вона, бачте, моя кузина. Вчора на закуску я одержав її обранця чоловіка. Світ дурний і вульгарний, і безрадісний, і пахне засохлими фіалками. Але самій цій жінці ми повинні подякувати за поезію про кохання у збірці «Книга пісень». Саме цій жінці присвятив Генрі Гейне вірш «Лорелей». Не знаю, що стало зі мною, сумує серце моє. Мені ні сну, ні покою казка стара не дає. Повітря свіже смеркає, привільний Рейн затих. Вечірній промінь грає, ген на шпилях гірських. Незнана красуня на кручі сидить у самоті, упали на шати блискучі, коси її золоті. Із золота гребінь має, і косу розчісує ним, і дикої пісні співає, не співаної ніким. В човні рибалку в цю пору проймає нестерпний біль. Він дивиться тільки вгору, не бачить ні скель, ні хвиль. Зникають в потоці бурхливим і хлопець, і човен з очей. І все це зробила співом Лорелей. Звичайно, у німецькому народу є багато повчальних приказок і прислів'їв. Пропонуємо декілька вашій увазі. Хто не шукає гроша, той негідний талер. Краще бути бідному та в шані, ніж багатому та в ганьбі. Не вчи рибу плавати, голуба літати. Боїшся шелесту, не ходи в ліс. Орли мух не ловлять, на терен виноград не родить.
Ми представляємо Грецію.
Ця країна знаходиться на півдні Балканського півострова і прилягаючих 2000 островах Середземного, Егейського та Іонічного морів.
Сегодня ждем не боевые схватки, сбор урожая позади и сенокос. Подняв хитонов ветреные складки, взъерошив копны пышные волос. Развлечься, эллины в любимой пляске выходит на поляны среди гор. Тот будет славен и любим, как в сказке, кто танцами сиртак сплетет узор. И на вершине гор или подмостков, под возгласы ликующей толпы, аккорд вдруг раздается лиры хлесткой, и означает он: тотчас замри. Стоят, не дрогнув, эллины, как скалы, средь темпа бешеного ритма дней. Есть все на островочках малых, в сиянии солнца и сердец огней. Грецію вважали колискою європейської цивілізації. У країні багато пам'яток архітектури. Більшість із відомих семи чудес світу знаходяться в Греції. Колос Родоський, статуя Зевса, маяк у Форосі, усипальниця Мавсола. Ще безліч музеїв. Національний археологічний музей, Візантійський музей, музей Акрополіс, палац лицарів Іонітів на острові Родос, руїни міста Еноса на Криті, церква Святої Єлени, монастир на Афоні. Ми обрали Грецію, тому що саме з мистецтва Греції бере початок мистецтво будь-якої європейської країни. Не випадково кажуть, що античність – це колискова європейської культури. На території Західної Європи збереглися руїни античних міст і навіть цілі споруди. Чимало звичаїв, традицій і свят у сучасній Європі античного походження. Багато слів у європейських мовах від грецької. У європейському мистецтві ми знаємо багато творів живопису, скульптури, музики, художньої літератури на сюжету з грецької міфології. Закони краси, відкриті античними митцями, і досі вважаються найдосконалішими, а мудрість античних філософів неперевершеною. Україна також пов'язана з античним світом. У північному Причорномор'ї і в інших місцях збереглися руїни міст, споруджених греками. До наших днів дійшла грецька назва Дніпра – Борисфен. У скіфських курганах України знаходяться коштовні вироби, виготовлені грецькими майстрами на замовлення скіфської знаті. Абетка української мови заснована на грецькому алфавіті. Чимало слів у нашій мові також мають грецьке походження. Багато крилатих висловів, взятих із давньогрецьких міфів, широко використовуються і в сучасній українській мові. Тому ми пропонуємо вікторину на кращого знавця давньогрецьких міфів. Хто здійснив 12 подвигів? Який давньогрецький герой викрав вогонь з Олімпу?
Прометей.
Що означає вислів «яблуко розбрату»?
Це предмет суперечки. Як виник і що означає вислів «Ахілесова п'ята»?
Знахідка.
Що таке Ахілесова п'ята? Це яке місце у людини? Це вразливе місце у людини. Що означає вислів «Сізіфова праця»?
Ну, велика.
Це означає марна праця. Яких давньогрецьких богів ви знаєте?
Афіна Паллада, Афродіта. Ні, це римська. Афіна Паллада, Афродіта, Артеміда, Аполлон, Зевс, Один. Ні, це Геракл. Я ще
Молодці.
А зараз ви почуєте розповідь про Італію.
Велика країна Середземномор'я, вона займає Апеннінський півостров, що нагадує чобіт, острови Сицилію, Сардинію та інші дрібні острови. О Риме, щезло все міцне й понуре, із величі твоїх минулих днів лишилась хвиля, що тече в зажурі. Столиці світу Риму присвячено багато віршованих рядків. Та, мабуть, жоден з них не здатен передати всю красу та неповторність цього міста і всієї країни загалом. Серенади, скрипалі, гондоли, неймовірно швидка і барвиста італійська мова – все це робить надзвичайно строкатим і яскравим портрет Італії. Мне с детства снится полуостров, он словно свет в моей душе. Там нет того, что ненавижу, там только то, что по душе. Там словно чудо происходит, стоит Венеция в воде. Там сказки вновь все оживают на карнавале в феврале. А на Сицилии природа, ты не найдешь такой нигде. Да Винчи, Рафаэль, Буонарроти в Флоренцию были влюблены, в своих картинах оживляя твои величественные черты. Милан мой, славишься ты модой, Сан-Ремо песней каждый год, и нет вкуснее шоколада для тех, кто в Турин попадет. Италия, тебя люблю я, ты всех на свете мне милей. И ни на что не променяю твой форум римский, Колизей. Не зря же все дороги мира к тебе ведут, могучий Рим. Ну, Господи, прошу я, дай мне случай встретиться с мечтой моей скорей. Тож тим, хто хоче відвідати Італію, я б хотіла надати корисну інформацію на майбутнє. Флоренція славиться виробами із шкіри і золота, а Венеція – карнавальними масками і виробами знаменитого венеціанського скла, виготовлена на острові Мурано.
А зараз розповідь ще про одну країну. Хочеться відзначити, що менталітет цього народу і відношення до життя відрізняється від класичного українського: безпосередність, відкритість, незалежність суджень, повага до традицій і релігійність. Ця нація дуже поважає професіоналізм в будь-якій галузі, що надходить відображення в мовленнєвому етикеті. Якщо ви пов'язані з медициною, то оточуючі будуть називати вас не інакше, як пан доктор. А якщо ви працюєте на ниві освіти, тоді звертатися до вас будуть пан професор. Мабуть, ви здогадалися, що мова йде про нашого сусіда, країну ЄС, яку? Ні, правильно, Польщу. Вісла річка гонить хвилі, а навкруг костелів шпилі. Ранок дихає туманом, шле нам подих свій духмяний. Але ж як красиво й тихо, відступає горе й лихо, а у подиху весни тільки сни. Про столицю Польщі, Варшаву, написані ці слова. Дякую вам за цікаві і змістовні розповіді. Та хочу наголосити, багато з нас живе в Європі. Ми всі такі різні і в той же час такі схожі. Ми цінуємо честь, вірність, сміливість, доброту. Давайте ж більше цікавитися одне одним. Давайте, як кажуть у народі, дружити до мами, бо він дім у нас один.
Я дякую учасникам. Я дякую за те, що ви до нас завітали. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете завжди до нас звертатися. У нас постійно діє виставка, на яку ви можете звернути увагу на шляху до Європи. Якщо вам будуть якісь завдання, пов'язані із вивченням Європи, ви можете до нас підійти і взяти ту літературу, яку вам буде потрібно. Я дякую вам за увагу, дякую, що ви до нас завітали. На все добре!